Беруть жіночки, розпускають сведри, в'яжуть ці носки. Ось в домах молитви заготовлюють капусту, буряк, моркву. Ми з Полтавщини від, на схід відвезли вісім фур картоплі. Фура двадцять п'ять тонн. То тільки отак біля дому молитви теж ставимо велику машину. І люди, вони звозять, і ми везли на Херсонщину, там, де була деокупована. Ось, е, е, по сьогоднішній день хочу сказати, що багато там заміновано є, і люди, вони не можуть нічого садити. І тому то ми всі, які є християни сьогодні, якщо ми будемо пам'ятати, хто ми є, то Україні буде легше. Правда? І нам є дуже приємно, що ви тут такі дружні в селі.
Передавайте своїм привіт Полтавщині від нас.
Дякую. І нам є дуже приємно, що вам вдома не сидиться. Що ви приходите.
Що ж нам вдома сидить?
Правильно.
Що ми вдома висидимо?
І дивіться, якби ви тільки сиділи вдома в новинах, краще творити новини, правда?
Да, да, да.
Аніж просто дивитися новини. І тому то ви гарні новини робите.
Додому до кожного не прийшли. Да.
Ну, ви дуже гарні новини робите.
А ми тепер розуміємо, чого це у середу, бо так Господь планував.
Все, що я вам бажаю, будьте здорові, щасливі. Добре? І щоб у вас у всіх старість була цікава.
Цікаво.
Щоб ви ніколи не жили трьома де? Доїдаю, доношую, доживаю. Щоб ви таким не жили, добре? Щоб ви були як... Не чули, так? Що ви ніколи не мали такої ідеї. Що ви пам'ятали, нам Бог дуже гарне дав життя. І в старості ми можемо набагато краще ще жити, аніж в молодості. Один молодий такий хлопець говорив татові проповіднику, каже: тато, ти як зостаришся, ти побачиш, ти вже не зможеш бути такий активний, а я буду активний. А тато та каже: синочку, ану сядь. Каже, я при самій старості я наберу саме більше активності, тому що як літак при взльоті, він саме більше набирає більше швидкості. То я вам бажаю, щоб ви гарну швидкість набирали.
Візьміть швидкість, візьміть.
Всі такі року гарні дівчата.
Співаємо разом. Величає тебе, душа моя. І тому співаємо.
А ви з Полтавщини теж, так?
Ні, з Рівненщини.
Це мене, мене племінник на Рівненщині, вони там землю е, сіють, ставлять такі пагорби.
Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе.
То казав, що дуже хороші вони, це п'ятидесятники, дуже роботящі, хороші люди, дружні.
Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки Алілуя, слава святому, Алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Де пошли подивимося.